Бажаю всім міцного здоров'я та мудрості. Про що я хочу поговорити? Тільки но подивилися відео, де особи у військовій формі, озброєні, зайшли до чужого подвір'я і навіть у чужий будинок. Це порушення статті 30 Конституції України. Вони зайшли, тому що, ну, відловлювали людей по селу і побачили, що хтось побіг. Чоловік якийсь побіг. І цього достатньо, це вони собі так уявили, що цього достатньо для того, щоб проникнути у чуже подвір'я, у чужий будинок. П'ять осіб. Розумієте? Справа в тому, що цього не тільки недостатньо, вони не мають на це ніякого права. Зараз я зачитаю для всіх люди, українці. Відкривайте Конституцію. Відкривайте Конституцію і хоча б зачитайте, один раз для себе прочитайте. Стаття 30 Конституції. Кожному гарантується недоторканність житла. Не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку інакше, як за вмотивованим рішенням суду. У невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людини та майна, чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, можливий інший встановлений законом порядок проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду і обшуку. Розумієте? А просто так хтось побачив, що хтось побіг, а побігла людина з переляку, тому що коли їх бачать, всі вже ховаються з переляку. І вони собі вирішили, що можуть зайти до будинку і ну, вони будуть вирішувати, чи цю людину залишити, чи як вони мають собі таку звичку хапати людину і забирати з собою. Їм кажуть, що це хлопець, якому немає ще 19 років. А, ну, нехай винесе документи, Дію. По-перше, Дія, не Дія. А може, в мене немає Дії і я не хочу її користатися. Це по-перше. По-друге, ще раз, не допускайте нікого до свого житла і не бійтеся, тому що закон, Конституція на вашій стороні. Це по-перше. По-друге, це не військові, це працівники, які, я би назвала так, працівники компанії, яка займається найманням чоловіків на роботу, а саме на війну.
Це не військові. Я вже розказувала в попередніх відео, що є офіціальна відповідь. Вони не є військовими і вони не мають ніякого відношення до працівників госорганів. Тобто вони просто наймані працівники, які мають сидіти собі в приміщенні і оформляти тих, хто виявив таке бажання прийти самостійно, оформити документи і піти собі працювати, так би мовити, якщо це праця, на війну. Все. Думайте, люди.